Мій співрозмовник – це Oleksandr Musienko, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України, ну а в минулому керівник Центру військово-правових досліджень. Сашо, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні, власне, головна подія, яку ми очікуємо, це зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Зеленський вже приземлився у Сполучених Штатах. У нього до зустрічі з Трампом заплановано кілька зустрічей. І, власне, з чого би я хотіла почати, це чого нам чекати, бо Дональд Трамп уже вчора, після зустрічі із Кіром Стармером, дуже змінив свою риторику і про Україну, і про Зеленського.
Зміна риторики – це те, що притаманно діючому американському президенту. Ну, зрештою ж, я думаю, що він знайомий з висловом Вінстона Черчилля, ну, принаймні Вінстону Черчиллю приписують, що тільки дурень не змінює поглядів. Ну, власне кажучи, Черчилль теж змінював як і партії британські, так і погляди. Ну, в принципі, від цього не дуже страждала доля країни. Ну, в даному разі, коли ми говоримо про Трампа, я от коли аналізував і згадував його досвід президентський, коли він був сорок п'ятим президентом і був обраний дві тисячі шістнадцятого року, таке теж відбувалось. Ми можемо пригадати, що відбувались зміни в команді, зміни в риториці. Ну, наприклад, був, хто згадає зараз такого діяча Стіва Беннона? Ну, от він знов винирнув, з'явився на з'їзді консерваторів в Сполучених Штатах Америки. Відсидів у в'язниці певний період часу, ну, от термін у нього був, і з'явився. А Беннон був одним із ідеологів кампанії Трампа. Ну, не скажу, що на рівні Маска, але вирази в нього були б такі подібні. Чого варто тільки те, що він називав себе леніністом, причому консерватором, ну, уявити собі таку суміш. Тому це є до того, що в команді Трампа час від часу з'являються такі персонажі, у нього зараз є теж таке оточення. Це, в принципі, пояснює його дії певні, тому що оточення все ж таки формується, воно доносить певну інформацію тощо. Але і риторика змінювалася, тому що тоді Трамп звільнив Беннона, зараз така доля в майбутньому може чекати і Ілона Маска, і переформатування оточення, а це означає, як наслідок, і зміна політики, і дискурсу. Що зараз відбулося? Відбулося, по-перше, те, що, в принципі, Трамп задоволений тим, що ми рухаємося, Україна і США рухаються по шляху домовленостей якраз про рідкоземельні метали, дуже поступово, дуже обережно. При цьому я хотів би звернути увагу, що для нас складається вигідна позиція з якої точки зору? Тому що, по-перше, ми не піддалися тиску, і президент України про це чітко заявляв, тому що не піддалися тиску там п'ятсот мільярдів, ми це все пам'ятаємо, за кожен долар віддавати два долара, і не пішли на ті умови, які в першопочатковому варіанті домовленостей між Україною та США могли бути невигідні нашій державі, а пішли стратегією малих кроків. Тобто спочатку така рамкова угода, документ, який створює фонд і Що мені подобається в цьому документі, що там є формулювання, зокрема, на відновлення України, тобто після війни. Отже, очевидно, що це інвестиції і кошти, які мають осідати. І друге, є побіжна згадка про гарантії безпеки, тому що цим документом вони і не можуть е, визначатись, але вони є. Я якраз передбачаю, що гарантії безпеки стануть, ну, нам ще передбачені баталії щодо цього. Тому Трамп ще може змінювати теж свою точку зору, ми повинні бути готові до цього, а до того, що е, від того, що він назвав Зеленського диктатором, а потім сказав ні, я такого не казав, це найкращий президент України і так далі. До того, що знову ж таки може статися, що знов в якийсь момент риторика може змінитися. Чому так? Ну, це може бути наслідок перемовин, якщо не буде щось влаштовувати Сполучені Штати. Але, як ми побачили з досвіду, ми можемо гнути свою лінію, захищати національні інтереси і говорити про ті, про ті умови, які потрібні нам. І, зрештою, це теж працює. Я можу сказати, що це, це, це дійсно той досвід, який варто враховувати. І якщо Трамп любить укладати угоди, то він же ж теж прекрасно розуміє, що в ідеалі так має бути все так, як визначить він, це ідеальна угода, але може бути і інакше. Тому я скажу, що це добре для нас. І друге, що я побачив, зміна риторики, я думаю, всі помітили, важлива фраза, яку сказав президент Сполучених Штатів після зустрічі з прем'єр-міністром Британії Стармером, це те, що ця війна закінчиться або дуже швидко, або буде тривати довго. Ну, про що це говорить? Це теж говорить про трансформацію позиції, про її зміну. Адже ми прекрасно пам'ятаємо, що ще три-чотири місяці тому, ще коли тривала передвиборча кампанія в США, вона була в розпалі. Яка була тоді риторика? Тоді були двадцять чотири години. Після того двадцять чотири години пішли в сторону, потім було дев'яносто днів, потім а, припинення вогню двадцяте квітня, дев'яте травня. До речі, до Великодня чи а, до ось цього побєдобєсія в Росії до дев'ятого травня, а, мені все більше здається, що це а, було більше інтерпретація росіян, до речі. А, тому що, якщо подивитися риторику, озвучувалось дев'яносто днів, сто вісімдесят днів, але про пасхальне перемир'я згадувалося рідко і побіжно. І це більше використовувалося якраз Росією, російською пропагандою і так далі. Ну і все ж таки я думаю, що зараз проаналізовані е, хід зустрічей, які були в Ер-Ріяді, і ось яка була в Стамбулі, шість годин говорили. Це ж треба уявити, що вони хочуть, Росія вже пропонує створити ще й комісію істориків. Уявіть собі шість годин історії. Половці, печеніги і це все. Це ж можна, я не знаю. Тому, можливо, там уже не витримує команда переговірників, і про це вже стало відомо. І вони оцю всю шизу історизму Путіна, інтерпретація в його версії їм не заходить.
Ну, от. Ну і тому не все так просто. Тому мені здається, що чим більше зараз інформації, в тому числі розвідувальної, іншої, Трамп починає отримувати, тим більше може коригуватися його думка. Але все ж таки тут теж треба розуміти, що для нас це позитивний сигнал, але треба розуміти, що такі емоційні дещо гойдалки, вони певним чином можуть і продовжуватися на майбутнє. Ми маємо бути до цього готові. В той же час я би все ж таки закликав аналізувати більше дії та вчинки, ніж тільки слова. Поки що з того, що для нас негативно складається і фактично відповідає заявам Трампа, і ми бачимо це на ділі, це те, що, на превеликий жаль, сталося два епізоди, які неприємні, треба сказати. Перше, це те, що Путіна вивели з міжнародної ізоляції, і ну, це факт. І друге, це ситуація в ООН із резолюцією, яку Сполучені Штати пом'якшили, де немає формулювання, що Росія агресор, і рекомендували Україні не виносити свій проєкт резолюції на засідання Генасамблеї, а на засідання Ради безпеки ООН запропонували проєкт, який, знову ж таки, не називає Росію агресором. Тобто поки що ми маємо таких два епізоди, які, ну, вони, вони прикрі, звичайно, але е, для нас ще, скажімо так, невідомо і неясно до кінця питання військової допомоги, продовження оце, що на порядку денному зараз між Україною та Сполученими Штатами, і про що заявляв президент Зеленський, це зараз воно буде обговорюватися. Це питання допомоги, це питання продовження фінансування, це питання гарантій безпеки. І тут ще, звичайно, будуть серйозні дискусії, але поки що, принаймні, немає заяв про те, що Сполучені Штати зупинять військову допомогу, але в той же час немає і заяв про те, що вона буде продовжена, в якій формі тощо. Тому це все ще відкрито. Але я думаю, що е, ми точно пройшли, ну, скажімо так, певну зону турбулентності, тому що цей політ, він довгий. Можна собі його уявити як якийсь політ е, через океан. І це дуже тривалий політ, і зон турбулентності на цьому шляху може бути багато. Це теж треба розуміти. Тому ми пройшли одну. На щастя, для нас вона закінчилася все ж таки тим, що, попри все, зустріч президента України відбувається з президентом Трампом, і, що важливо, раніше, ніж з Путіним. Це теж, це теж важливо, це має значення.
А це на чому наполягав Зеленський, до речі?
Так, <clears throat> так, це абсолютно правильно. А, тому що ми собі розуміємо, що якби зустріч була після зустрічі з Путіним, вона могла би бути вже для нас під, ну, під іншим тлом, тому що формувалась би думка Трампа, виходячи із заяв Путіна безпосередньо. І було би гірше, тому що телефонна розмова, так, це факт є, але все ж таки це не особиста зустріч, телефонна розмова – це інше. Ну і я думаю, що, як мені здається, все ж таки це для нас досвід того, що громадська думка і думка медіа має серйозне значення, попри все. Все ж таки критика, яка була щодо Дональда Трампа і його висловлювань про Україну, навіть в американських консервативних медіа, таких як New York Post, таблоїд, але таблоїд все ж таки впливовий. До речі, про роль таблоїдів, вона, це так побіжно, відступ, вона зростає. Слухайте, якщо вже в газеті The Sun пише колонку прем'єр-міністр Британії Стармер, яка теж є таблоїдом, так, і, до речі, там це дуже серйозне, потужне проукраїнське видання, там дуже багато матеріалів на підтримку України, то роль зростає, її теж не можна недооцінювати. І тому ось ця вся громадська думка, заяви політиків, навіть е, представників республіканської партії, членів Конгресу, воно все, скажімо так, сформувало. І це для нас теж сигнал, що медіа, е, політичні заяви, заяви європейських політиків, воно як би там не було, має значення, і це теж той інструмент, який нам потрібно використовувати.
Ну, до речі, соцмережі дуже живо обговорювали два дні е, цей процес співбесіди кандидата на посаду заступника міністра оборони, е, якого проводили опитування, і він там ніяк не міг вичавити із себе, що це Росія напала на Україну. Це так дуже демонстративно, дуже показово. От я хочу якраз, повертаючись до Трампа, його цитата вчорашня. У нас із президентом Зеленським дуже хороші відносини. Можливо, вони стали трохи напруженими, тому що ми хотіли отримати трохи того, що мали європейські країни. Знаєте, вони отримали свої гроші назад. Його і Стармер виправляв до цього, його виправляв Макрон, що Європа нічого не отримала. Але е, Трамп продовжує гнути свою лінію. Це, на вашу думку, е, така е, самообман, чи це е, свідома ота реальна політика, йому треба якась перемога для своїх е, виборців, тому що з внутрішньою політикою в Штатах теж поки що не все гаразд, інфляція росте, мігрантів не дуже висилають, яйця там уже страшенно дорожчаються, про те, що всі говорять. І е, треба якась переможенька.
Угу. Ну, а в тому числі, так, звичайно, це одна із причин, власне, про що а, потрібно розуміти. І внутрішні фактори, вони мають значення. Ну, і крім того, ну, не варто очікувати, що а, Дональд Трамп одразу дуже різко змінить свою думку. Все ж таки це може відбутися, але я думаю, що доволі таки поступово.
В будь-якому разі, тут я думаю, що питання, як би там не було, от ми можемо покласти на шальки терезів. На чому ще наголошує Трамп? Він каже про те, що угода буде хороша і для США, тому що вони отримують матеріали і для України, до речі, як він зазначає. І я думаю, що е, на майбутнє можуть припустити, що якраз от заяви і концентрація на тому, що, що ми отримаємо і наскільки це добре, от коли Трамп буде на цьому акцентувати увагу, що це дуже важливо для американської економіки, не те, що Україна там в якомусь вимірі п'ятсот мільярдів, триста мільярдів чи ще щось і так далі буде кошти повертати, а в тому вимірі, що це вигідна угода, яка дасть доступ до тих мінералів і матеріалів, які в цілому здатні покращити економічну ситуацію в США. Ось це, я думаю, буде перекривати існуючі ось ті заяви, які зараз прив'язані безпосередньо до грошей. Ну і плюс тут інше питання, що це ж е, треба розуміти, що Трамп, він е, в тому числі має медійний досвід і доволі таки серйозний. Він е, багато в чому вивчив цей досвід. Я думаю, що в нього є консультанти, які йому підказують. І коли ти починаєш говорити ось так, скажімо, навіть коротко, але коли ти починаєш говорити якимись гаслами або називати якісь суми, то краще вже їх називати, щоб у населення формувалося там якесь враження, нічого собі Трамп планує повернути економіці. Можна сказати, що я інвестую в економіку, чи я поверну вам там значну кількість американських доларів, там велику кількість, і це все буде в американській економіці. І воно сприймається так, по-різному. Але коли ти кажеш, слухайте, я вам зараз поверну тут п'ятсот мільярдів. Коли я їх поверну, як, це вже інше питання. Звичайно, воно сприймається, ну нічого собі, аж п'ятсот мільярдів зараз зайде. Тому я думаю, що цей, цей такий інформаційний ще рівень, він тут теж присутній. Без нього тут ніяк, ну, це ж треба розуміти, що Дональд Трамп ці методи використовує.
Ну, ми поки що не бачили тексту ось цієї угоди, яка з угоди про рідкоземельні метали трансформувалася в фактично угоду про інвестиційний фонд, який має допомагати Україні з відбудовою. Ми бачили тільки офіційні заяви, бачили а, якісь а, злиті попередні драфти, а, стаття на «Європейській правді», хто ще не читав, почитайте, як відбувались перемовини, які там пропозиції знімалися, додавалися. А, те, на чому наполягає Україна, це гарантії безпеки. Трамп каже, що присутність американського бізнесу – це і буде найкращою гарантією безпеки. І е, коли з ним говорив Макрон про е, можливість присутності миротворців, Стармер, е, Трамп казав, що їм допомога, ну, миротворцям, очевидно, допомога не треба. Е, на вашу думку, ось цей економічний пакет чи можна поєднувати з безпековим, чи це обов'язково будуть різні треки, і Трампу тут треба економічна угода, а все інше буде за дужками?
Я би сказав, що треба поєднувати, і мені здається, що це, це поєднання може бути невідворотнім. Ну, тому що тут варто все ж таки подивитися на історичні приклади, адже якщо ми побачимо, що, наприклад, з планом Маршалла, який ініціювався Сполученими Штатами Америки для відновлення та відбудови країн Європи після Другої світової війни, поєднанні з цим безпосередньо планом економічним та фінансовим, промисловим, можна сказати, невід'ємно йшла безпека. Тому що якраз тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було підписано Північно-Атлантичний договір про НАТО. І, відповідно, якраз це все йшло завжди в такому поєднанні. І фактично навіть створення НАТО передувало європейському об'єднанню там вугілля і вугілля і сталі, яке потім переродилося в Європейський Союз. І американці зайшли на територію європейських країн. Вони побудували там бази, військову інфраструктуру доволі таки велику, Італія, Німеччина, Бельгія, Нідерланди та інші країни. Тобто була і безпека, заходили гроші, і паралельно заходила безпека. Ми можемо подивитися, наприклад, Японії, який не зовсім релевантний, тому що Японія була противником Сполучених Штатів у Другій світовій війні, і фактично підпис-, підписана була капітуляція, але Сполучені Штати в тому числі інвестували і спільно працювали з японськими компаніями. І Японія так була роззброєна, демілітаризована внаслідок поразки у війні, але вона відновлювалась, а потім Сполучені Штати стали гарантувати безпеку Японії, і в Японії з'явилися американські бази. Так само вливалися кошти і в Південну Корею, яка пережила численні кризи, була дуже бідною країною, але там теж з'явилася американська база, приходили американські кошти. І тому є не дуже, скажімо так, хороші приклади Філіппін, де на яких, скажімо так, є військова інфраструктура, і вони співпрацюють з американцями, але не скажеш про те, що економічний потенціал там і вигода від взаємовідносин дуже значна. Тобто це не дуже такий позитивний приклад якраз про те, що ніби безпека є, а коштів немає. Тому е, я можу сказати, що в певній формі, просто поки що зараз, станом на зараз, тут питання, як це все формалізувати. Ми не можемо покладатися виключно на запевнення цих, в нашій ситуації про те, що е, з'являться у нас за економікою, прийде безпека. Нам потрібно підтвердження цього. Найкращим, наприклад, підтвердженням було би, якби Сполучені Штати вже зараз долучилися своїми військами до європейської ініціативи про відправку військ миротворців в Україну. Те, про що говорив британський прем'єр-міністр.
Тут без Європи вони не вийшли.
Що, що?
Тут без Європи вони не вийшли.
А, ну так, ну от, ну, знову ж таки, вийти з Європи – це не так просто, тому що дуже багато чого прив'язано до Європи. І тут же ж треба розуміти, що це легко сказати, ми вийдемо, але коли Трамп почне отримувати відповідні звіти і фактично буде ознайомлюватися, можна зменшити присутність, можна скоротити кількість військ, так, це можна, можна вивести когось, можна забрати якусь техніку. Але є е, певні речі та елементи, які вибудовані так, що фактично без них не буде працювати доктрина ядерного стримування, а це вже, перепрошую, безпека Сполучених Штатів Америки. Другий момент, тут же ж треба розуміти, що так, Трамп каже, що ми розділені океаном, але ж ракети можуть перелетіти океан, літаки так само, ми це розуміємо, субмарини ходять тим же океаном, і, зокрема, на атомні російські підводні човни. І тому, власне кажучи, загроз багато. А Європа, в тому числі європейські системи протиракетної оборони, які американські, які розташовані на території Європи, інша інфраструктура, вона в тому числі гарантує ядерне стримування Сполучених Штатів не тільки для Європи. І тому все це реалізувати насправді складно. Теоретично, звичайно, уявити це можна. Але я сумніваюся, я вірю, можу повірити в те, що буде скорочення американської присутності, можливо, закриття якихось баз, але те, що підуть повністю американці з Європи, у мене є серйозні сумніви.
Ну, або ж чи дадуть це Трампу зробити, тому що ну, ми зараз бачимо реакції, виступи сенаторів, що вони заявляють і на підтримку України. Довго вони відмовчувалися. Я все, знаєте, думала, чому ж Америка мовчить у відповідь на заяву Трампа, але ні, вже почалося. То чи можемо говорити, що система стримування та противаг, попри, ну, фактично монополізацію влади Трампа, МАГА монополізацію, все ще в Штатах працює?
Безумовно, вона працює і вона буде працювати, тому що, ну, по-перше, як би там не було, працюють різні медіа, і вони дають можливість висловитися. Плюс працюють соціальні мережі, які теж використовуються. Плюс просто люди повиходили на вулицях в багатьох містах. Но там не тільки звучало, там не тільки це було пов'язано з Україною, там були інші питання, які стосуються і е, е, мігрантів, висилки їх і так далі. Але теж це все працює, звичайно, заяви, воно все. Навіть е, коли Трамп буде демонструвати впевненість, немов, мовляв, його це все там не цікавить, чи не обходить, чи він на це не зважає, тому що він ухвалив рішення і він король, так, як, це, до речі, теж, от, ну, тобто це нонсенс, за який теж будуть критикувати, тому що Сполучені Штати самі по собі виникли я, внаслідок боротьби з короною і Британською імперією. Це ж вони боролись завжди проти корони, і монархія – це не те, що притаманно для них, тому там інша зовсім система. Тому, ну, Перепрошую, ну, короля для Сполучених Штатів, ну, воно ж виглядає, ну, це, це зовсім не та країна. Тому е, оці всі, скажімо так, це те все, що відбувається, воно безумовно наражається на критику, і е, вона працює. І все ж таки в цьому, до речі, і є перевага демократії, і в цьому ось ця система стримувань і противаг, яка все ж таки е, змушує коригувати певні рішення та політику. Тому що уявити собі так, ну от уявімо собі, якщо політика не має, політика не має обмеження в лідера держави, і він фактично не зважає ні на що і каже, я хочу це, хочу це, ну ми ж розуміємо, до чого можна докеруватися. Тому ця система так таким чином і працює. Прихильники, скажімо, різних течій політичних США, зокрема, це критикують, вони говорять і сварять, і лякають всіх діпстейтом, за кулісою, там якоюсь фінансовими колами, комітетами різними, там, знаємо, клубами і так далі, світовими урядами. Це вся теорія змов. Але, зрештою, це просто система, яка працює, і ну ось так, ось, ось така вона демократія, і на те вона і є демократією для того, щоб чути і для того, щоб коригувати, коригувати певну позицію, як зараз і відбувається.
Ну, от по той бік Америка, тут у нас по цей бік океану, про який Трамп дуже любить говорити, про великий красивий океан. Це ще, напевно, окрема тема для досліджень його мови, тих конструктів, які він використовує. Про Європу. Після Мюнхенської безпекової конференції, ну, було таке відчуття, що падіння американських богів і Європа ось так завмерла, просто не знали, що робити. Але зараз ніби стрепенулися, почали говорити, вже почали говорити і про НАТО для України голосніше, що це єдина гарантія безпеки, яка може працювати. Трамп заявляє, що Європі треба стрепенутися і почати жити знову з азартом. Ось цитата: «Треба відкинути щасливу васальну залежність від США і знову відкрити смак до ризику, амбіцій і влади перед обличчям непередбачуваності Трампа». Ну, але чи готова Європа? Тому що, ну, навіть ми знаємо, як називають Європу. Стара добра Європа, спокійна, зважена, якісь там афери і азарт – це в Штатах. А тут стабільність, бюрократія, прогнозованість. Чи готові вони?
А, я думаю, що питання Європи, тут треба розуміти, що це питання все ж таки такої трансформації не досить швидкої, як би нам хотілося. Стрепенутися, я тут, до речі, погоджуюсь з американським президентом, цього б не завадило зробити. Ну, тобто це те, що б варто було би робити, це треба розуміти. Але а, чи в повній мірі це зараз відбувається, думаю, що поки що ні. Принаймні не так би, як би нам цього хотілося. Але Я бачу, що певні кроки вже реалізовуються. Ну, наприклад, збільшення видатків на оборону поступово, але йде. Друге, обговорення інвестицій в українську оборонку, український оборонний промисловий комплекс. Іде це питання. Так само. Третє, різні ініціативи про створення того ж арсеналу для України зброї, як пропонує Франція, французький міністр Збройних сил Лекорню про це говорив. Є певні рішення про збільшення видатків на допомогу Україні. Ми ж бачимо, що перша початкова сума, яка озвучувалася от напередодні двадцять четвертого лютого, яка має бути виділена Україні, вона складала шість мільярдів євро. Це те, що було в ЗМІ. А зараз ми говоримо про двадцять мільярдів після вдалої конференції європейців, яка проходила в Україні. Тому е, певні тенденції, звичайно, є. І воно так поступово буде рухатися, і ми будемо співпрацювати. Єдине, що, звичайно, е, ну, як би стрепенулось, ну, наприклад, от те, про що президент України заявляв і закликав, давайте говорити про об'єднану армію Європи. Хороша ініціатива. Але ми бачимо, що, на, наприклад, піти на такі кроки прямо дуже різко Європа ще не готова, вони ще обговорюють, дискутують, хоча це питання вже є в інформаційному просторі, і це добре. Тобто є певні рішення, які вже робляться, але все ж таки ще це не той шок, можливо, який би змусив європейців. Але вже це рух, звичайно, в правильному напрямку і корисному для нас.
Ну, на завершення будемо завершувати. Ми чекаємо результатів і зустрічі Зеленського з Трампом, і результатів підписання угоди. Ну, а на завершення скажу тільки, що Трамп ще на рік продовжив санкції проти Росії. Ось так. Попри, говоримо одне, тут підписуємо санкції, тому тяжко жити в епоху змін, але мусимо, мусимо боротися, мусимо допомагати війську і робити все, що від нас залежить. Сашо, дякую вам велике. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил Т Р О Збройних сил України, в цивільному житті керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.
Спасибі, спасибі, що дивились. Пишіть свої думки в коментарях і до зустрічі.
До зустрічі.